Три автомобілі швидкої допомоги з високим рівнем прохідності отримав Чернігівський центр екстреної медичної допомоги. Машини поїдуть до прикордонних громад Новгород-Сіверської, Семенівської та Сновської, розповів директор Ігор Даниленко. Саме в цих громадах найчастіше мають потребу в транспортуванні пацієнтів по бездоріжжю. Придбали автомобілі благодійники, Всесвітня організація охорони здоров'я разом з фондом Freedom Ukraine. Це вже друга партія таких автомобілів. Передані раніше працюють у Корюківському, Прилуцькому та Чернігівському районах. Автомобілі обладнані необхідною для проведення реанімаційних заходів технікою.
Там є і кисень медичний, там є портативні апарати ШВЛ, там є дефібрилятор, там є травматологічні сумки, шини і так далі, і реанімаційні сумки. Ну, ноші, звичайно, також є.
На сьогодні Чернігівська область повністю забезпечена каретами швидкої допомоги, зазначив Ігор Даниленко. На лінії працює 95 автомобілей, найстарший 2020 року випуску.